Yo, people, всім привіт! У сьогоднішньому відео я хочу показати, якою тімою я пройшов феї, забрав от легендарний артефакт з сто п'ятдесят шостого поверха по сто вісімдесятий. Так спішив, що деякі поверхи там десь проходив, пообходив швидше, тому от можу тут показати свою тіму. Зразу скажу, це не є free-to-play на тіма, ну в плані героїв ще може більш-менш, а в плані от легендарні артефакти у всіх є. Так що зразу наперед скажу. Що по тімі? Гаріус в мене з цим легендарним артефактом, щоб щити давати великі, чотири ка дефа, скільки вже там вийшло ХП, опору, ну, більше, бажано побільше. Ще ж там приплюсується від бафів Ардред. Так, далі. Допоміжний танк Ардред. Як я її вдягнув? Зробив п'ять ка дефа, ХП багато, двісті плюс опору бажано робити також, щоб вона була стійка. Ну і скілхейста вдягнув ось в ці два сета, щоб вона ще швидка була, ходила швидко. Далі. Гіліан. Взяв їй цей артефакт, щоб збільшити damage, коли вона хілить для всіх. Вона в мене така плотна, одягнена, ХП багато, захисту, опору також їй дав, просвітлення. Ну, так гарно вдягнув, вийшли стати гарні такі. Далі, Вореш. Йому обов'язково ось цей артефакт, щоб при розлом масово давав. Також обов'язково стан, щоб станити часто ворогів, воно буває дуже так виручає. Точності, навіть може трошки забагато, трошки опору дав, плюс воно ще там пристакається, ну, теж буде більш-менш непогано. А так і, ну, плюс-мінус непогано. Ось так, в принципі, вдягнений. Далі. Основний damage dealer в мене це Хуберг. Ось так він одягнений з цим артефактом, так як в мене два ближніх є. Е, ну, я буває, що міняв бронік або на атаку ставив, або на ХП. Ось, і робив, можливо, там більше трошки ХП, там шістдесят. Це коли асасіни, от там по типу Шагрола, квести там заскакують, то там бажано більше Хубергу ХП дати. А коли там якісь такі тіми, там де Мітрасія з конями, то бажано, щоб побільше демеджа наносили, щоб скоріше винести ту Мітрасію.
Ось, на рахунок роз, того, як розташовував, ну, не обов'язково там, в принципі, можна міняти, залежно від того, як, які там тіми були в противника. Ставив, деколи було, заставляв і Хуберга тут в кінці ставив, так, щоб... І е, як я е, проходив, всі грали на авто, нічого тут не юзав, тільки одного Гаріуса я ульту йому включав перед ультою там квести, Шагрола або ну, якісь інших ДДшників, ну, таких, що дуже сильно пробивають. Перед їхньою ультою я накидував щити. І, в принципі, от аура в мене стояла від Ардред. Ось цих всяких ніштяків я ні разу не брав. Ось так все проходив. Ось тому за, за вечір, не пам'ятаю за скільки саме часу, ну трошки, трошки зайняло часу, бо деколи там я шмот міняв. Я пройшов з сто п'ятдесят шостого по сто вісімдесятий поверх. Ось, ось цією тімою. Так що, думаю, можливо, комусь буде цікаво, хтось щось з цього візьме для себе, якщо є якісь подібні герої. Ось тому таким вирішив поділитися. Надіюсь, відео було цікаве. І до зустрічі у нових відео. Bye!